Дирекція рівненського ринку не платила податків за оренду своїх торгових місць. Злочинну діяльність посадових осіб одного з рівненських ринків виявили співробітники податкової міліції у Рівненській області.
За останні 3 роки із значної частини торгових місць не обліковувалася орендна плата та інші платежі, які платили підприємці, і ці кошти, грубо кажучи, клалися у кишеню дирекції ринку, ну і, звісно, не сплачувались з цих коштів жодні податки та інші обов'язкові платежі.
Проводячи заходи по викриттю злочинів, співробітники податкової міліції звернули увагу на те, що кількість офіційно та документально заявлених торгових місць на територію ринку не відповідає дійсності. Було встановлено, що реальна цифра торгових місць значно більша від офіційної.
За останні 3 роки в бухгалтерському обліку не відображена сума в розмірі близько 13 мільйонів гривень. Тобто ці кошти невідомо куди пішли.
Відносно службових осіб ринку відкрито кримінальне провадження. За даний злочин передбачене покарання у вигляді штрафу від 15 до 25 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією майна.